Антон Іванович, перший офіційний матч, ваш коментар.
А який коментар може бути? Програли ключову гру. Це дуже погано. Звичайно, зараз на сьогоднішній день вже не все від нас залежить. В плані боротьби навіть за друге місце.
Які бачите сьогодні причини поразки?
Е, програли в агресії, в першу чергу. В агресії е, забили швидкий гол і е, все те про те, що ми там домовлялись е, перед грою, як, так як ми готувалися, фактично не спрацювало. І те, що ми вже по ходу матчу просили чуть упростити гру, десь не, не, не достукались до хлопців. Але все рівно не може команда, яка е, ставить перед собою якісь завдання і на щось претендувати без е, спортивної злості, агресії, це не, не, не може бути такого.
На другий тайм, вочевидь, ви там будували певні свої плани, говорили з своїми підопічними в роздягальні, але вилучення Едварда Кобака, по суті, все зламало. Як воно вплинуло взагалі на ваші плани на другий тайм?
Ну, це одне із ключове, те, що в другому таймі не вдалося, про що ми говорили в перерві. І, звичайно, швидке вилучення, цілий тайм грати в меншості, ще по ходу матчу програючи, ну, це дуже важко. І пропустивши третій гол, зрозуміло, що потрібно вже ризикувати, але такі, ну, був один момент в другому таймі. Хоча після ще при рахунку один нуль було у нас два моменти також. Якщо б ми забили, тоді, можливо, на щось можна було б розраховувати. Але ще раз повторюсь, так не можна виходити на футбольне поле з такою, з таким настроєм. Ну, це ключова гра, і тут потрібно розуміти, що в нас вони повинні бути мужиками на футбольному полі.
Вітаємо вас, вашу команду з перемогою. Десь перший офіційний матч, ще було хвилювання. Сьогодні десь команда погано почала поєдинок, його переламала. Ваш коментар, ваші враження.
Ну, в першу чергу хотілося б подякувати Збройним силам України за те, що ми продовжили чемпіонат, бо, бачите, у нас війна в Україні, і ми готувалися до другої частини чемпіонату. Зрозуміло, що такий був суперник, як Білка, яка є нашим прямим конкурентом за поборотися за верхні місця. І зрозуміло, що ігра була дуже така серйозна, бойова.
Ми боялися, бо тому що ми грали багато товариських матчів, ми готувалися на збори, зіграли десять матчів, але офіційна ігра – це є офіційна ігра. І бачите, ми пропустили дуже швидкий гол. Трошки почалося хвилювання у хлопців, але згодом вони відігралися, заспокоїли ігру і забили ще два м'яча. Ну, відтоді ми виграли три один. Хотів би подякувати нашим футболістам, які віддалися повністю на футбольному полі. Зрозуміло, що є помилки, ну, футбол без помилок не буває, будемо над цим працювати. Хотілося за підтримку наших болівальників з Городенки багато приїхало, керівництво приїхало, подякувати за те, що вони підтримують нашу команду. А команді «Білка» успіхів, перемог, але не з нами.
Десь по ходу першого тайму ваша команда переламала хід ініціативи на свою користь, забили два м'ячі, що цікаво, зі стандартів. Десь за рахунок чого вам вдалося переламати гру, яка невдало складалась для вас на початку?
Ну, я знав, що буде дуже багато боротьби, бо тому що це є весняний футбол, такого конструктиву, якби ми хотіли бачити тренерський штаб, це зрозуміло, це все впереді, коли вже травка зазеленіє повністю. І ми працювали нестандартно, ми, у нас є високі футболісти, ми наігрували це на тренуваннях, от ми позавчора це тренувалися, вчора ми відмінили тренування, бо тому що в нас у Івано-Франківську випало дуже багато снігу, ну, не було де тренуватися. І я тоді думав, як тренер, що мало би рішити доля матчу, це стандартні положення. І так воно сталося, бачите, два гола ми забили, дуже досить непогано футболісти виконали установку, там, куди треба бігти, вони там були і реалізували це в голи. Значить, футболісти сприйняли наш, нашу теорію, нашу тактику на ігру. Ну, а в цілому, це, якщо є перемога, значить це є заслуга всіх футболістів, всіх, хто працює в клубі. І хотів би всім ще раз подякувати.
Як оціните гру новачків, наскільки ви задоволені сьогодні, як вони зіграли, наскільки вони вже притерлись, наскільки зігралися?
Ну, ще треба, щоб притерлися, ну, задоволений новачками. От Микита Шарабура, він ігрок, був бувший гравець «Білки», зрозуміло, що в нього було е, така мотивація і грала проти своїх футболістів. Він тут був кращий бомбардир, він забив шістнадцять голів за «Білку», і ми його запросили до себе в команду. Досить гарно себе проявив, мені дуже подобається цей футболіст, вміє грати, вміє забивати. Влад Семотюк так само, він має досвід ігор прем'єр-ліги. Трошки він не може зрозуміти, що футбол у нас першої і другої ліги відрізняється від прем'єр-ліги, але я думаю, що він кожним днем все більше адаптується до другої ліги, бо друга ліга, то більше силового футболу немає, більше такого конструктива, я кажу. Але молодець, старався, правда, отримав карточку за Не потрібно, але ми будемо над цим працювати. І думаю, Бабанін Владислав теж новий футболіст війшов в ігру в кінці матчу. Я думаю, що ми новачками, Палагнюк Василь, теж у нас усилення хороше, хороший нападник, кращий бомбардир Буковини за всю історію. Я думаю, що ми селекцію провели досить на високому рівні. Зрозуміло, що в офіційних матчах треба цим футболістам адаптуватися, тому що товариські ігри то є товариські ігри, але в цілому я задоволений всіма новачками, так що будемо працювати.
Дякую вам, успіхів в наступних матчах.
Дякую, до побачення.